Синок, ти мене колись просив, я так з матір'ю подумав і вирішив тобі купити, о, новесенький компуктер. Ну як новесенький? Грайся. Фони їхні, йоп твою. Алло. Слухай, сину, скажи, то я хочу, блядь, кіно подивитися «Дев'ята рота». Як мені того компуктера включити? Поняв, все, добре, давай вчися.
Вхожу в эти двери, словно...
А чого ти не граєшся? Тобі, блядь, ти ж каже,
Я их так хочу согреть теплом, но